Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Що вже таке робите?
Що робимо? Зараз будемо підвала білити. О, Танюшка, йдіть сюди. Бо ще око може блиснути. Паримо вапно. <clears throat> Паримо вапно. Диви, кипить. Купили вапно, що ново, вже обідна перерва. О, вже кипить. Зараз запаримо вапно. І гарненько. Так, помаленьку, Васильку, трошки далі. Так. І гарненько будемо білити зараз підвал. Бачите, як кипить, як. О, тікайте трошки далі. Так, водички даємо. Водички. Опа. Опа, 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 опа. О, то реакція вапна. Ото буде добре. І зараз гаряченьким вапном гарненько в підвалі вибілимо. Завтра поваримо, може, священником Ігорем стелажі. Але ще на роботу треба йти. Бачите, кипить. Кипить і кипить. Не хватить, Танюшка, вистачить. Ну, набери ще відерце. Е, кришечку треба нам. Михайло, дайте йому шиферину зараз. Та ні, шиферина є, то буде погано, бляху, бляху дай. О! Так, виключай радіо. Все, хай кипить. Правильно, Танюшку? Ото то кипить. Ото то пара. Так.
Дай Боже щастя!
Дякуємо.
Дякуємо, дай Боже вам.
Дай Боже здоров'я всім.
Що, у вас щось виходить?
Получається?
Мусе, мусе получатися. О, яка команда, за півгодини підвал вибіляний. Тут вже двадцять років ніхто тому підвалі не білив. А то, дівчата, як то, волонтери, ентузіасти, не просто тако, о, що балакати, а то стали разом, зробили, зробили. О, і зараз буде вибілено, просушиться, далі поваримо стелажі. І буде консервація зберігатися нормально, бо так щороку робиш, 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 робиш. Трошки вже видніше на камеру, гарніше, бо таке було бридке. Таке вже бридке було, що капець. Так, браття, сестри, всім гарного понеділка. Що таке, то дай мені?
Заліпити. Та ж понеділок.
Тітонько, зараз заліплю, я візьму, у мене шпаклівка є.
Ну-ну.
Так. Сьогодні понеділок, всім благословенного понеділка, мирного неба, з днем знань. І дай Бог здоров'я всім. То моя тітонька Лариса, дивіться, тітонька, дивіться в кадр. Вона в священичій рубашці під колоратку нині. Моя золота тітка. То Танюшка наша ваша. Вони допомагають мені. О, а діти вже в школи прийшли, уроків не мають, але всі там гойдаються на кашелі, щось пишуть. Так, де то ще шпаклювати? Так, сюди. Ну тут треба буде так, ще раз.
Отут того.
Воно підсохне.
Чуєш, ну?
Підсохне ще раз. Зараз беремо шийку. І те.
Олексій, отут того ще.
Кажіть. Де? А, зараз забір. От.